Ви яскрава жінка, вами милуються, ви цінуєте вишукані речі. Телемагазин «Diamanit» з радістю пропонує до вашої уваги чудовий ювелірний комплект прикрас «Золотий Топаз». Відкриває його каблучка, виконана у старовинному стилі. Витончена оправа декорована ажурним візерунком. Тримає великий Diamanit ограновування краплина. Таке ограновування, рідкісне у наш час, використовували придворні ювеліри французьких королів. Яскравий, насичений колір каменю дивовижно доповнюється золотим блиском покриття. До каблучки комплектом пропонуються розкішні сережки. Подивіться, які вони чарівні. Сережки виглядають елегантно і саме своєю витонченістю привертають увагу оточуючих. Чудовий браслет додасть вашому образу довершеності. Він прикрашає руку, підкреслюючи королівський статус своєї власниці. Яскраво і стримано. Усе це комплект ювелірних прикрас «Золотий Топаз». А завершує комплект стильний кулон. Які розкішні ці прикраси, яка філігранна робота і який чудовий образ вони створюють. Будь-який виріб так сподобається вам, що ви будете носити його кожен день. Адже благородний колір топазу пасує до будь-якого стилю та образу. А в свято ви можете надіти весь набір. І тоді усі скажуть: ви розкішна жінка. Подивіться на ціни на екрані. Вони приємно здивують вас. Чудові ціни за розкіш, за яскраву емоцію, за радість і захоплення оточуючих. Шановні чоловіки, це найкращий подарунок для ваших коханих. Замовити можна за номером на екрані, але не відкладайте дзвінок. Це авторські прикраси. Вони випущені невеликою серією і дістануться тільки клієнтам, які першими до нас зателефонують. Замовляйте за номером на екрані. Зателефонуйте і скажіть «Золотий Топаз», каблучка, сережки, браслет і кулон або одразу увесь комплект. Ми чекаємо на ваш дзвінок, дорогі друзі. Телефонуйте. Номер на екрані.